Хочеш знати, чому після малювання стає спокійніше? Навіть якщо ти просто накладав фарби. Наш мозок як дві різні мови. Ліва півкуля відповідає за логіку, аналіз і контроль, а права за інтуїцію, образ і відчуття. У повсякденному житті ліва півкуля керує парадом. Планує, оцінює, контролює. Але саме вона втомлюється першою. Під час творчості активується права півкуля, і ми входимо в стан потоку, коли час сповільнюється, а напруга спадає. І це біологічна регуляція, і вона змінює частоту дихання, пульс і рівень кортизолу. Мозок ніби перемикає передачу з режиму боротьби на режим дослідження. І коли малюєш, то не просто створюєш якусь картину, ти тренуєш баланс між аналітичним і чуттєвим, між розумом і тілом. І саме там і таким чином народжується гармонія. Тож, коли вам буде дуже прикро, беріть пензлики і фарби і малюйте.